Привіт усім! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні в нас знову рубрика краси. І сьогодні будемо говорити з вами про один важливий м'яз. Це м'яз вічної молодості. І якщо його тренувати, то ви будете старіти дуже повільно. Зморшки будуть з'являтися у глибокій старості, а ваша шия буде виглядати підтягнутою і красивою. Брили не будуть з'являтися у сорокарічному віці. Так що додивіться це відео до кінця і напишіть позитивний коментарій. Поставте вподобайку і обов'язково поділіться цим відео у соцмережах із своїми подругами, адже в основному це відео призначено для жінок. Дивно, що до сих пір більшість людей не знають про цей м'яз. Отже, про який м'яз йде мова? А це грудинно-ключичний соскоподібний м'яз. І щоб його знайти, насамперед вам потрібно підійти до дзеркала. Пізніше поверніть голову трохи у бік і опустіть донизу. Ось тут можна його намацати. Цей м'яз в основному у нас знаходиться в спазмованому стані і тягне всі шкіри обличчя вниз і вперед. Тому, на жаль, з'являються зморшки, з'являються брили, з'являється набряк і вже нічого практично не допомагає. Тому ми повинні працювати над цим м'язом. А ще нам відомо, що тут знаходиться сонна артерія. І якщо спазмований м'яз цієї артерії здавлює, то нам не вистачає кровопостачання головного мозку. Тоді, звичайно, погіршується робота головного мозку, погіршується пам'ять і не вистачає крові вашому обличчю. Що потрібно для цього зробити? Нам потрібно цей м'яз розслабити, але потрібно бути дуже обережним. Ви повинні це зробити плавно. З цим м'язом різко не можна працювати. А як, я вам зараз покажу. Ось дивіться, ми робимо наступні рухи. Отже, повертаємо голову у бік, підборіддя дивиться у цей бік і нахиляємо повільно голову до плеча. І ви відчуєте, як тягнеться грудинно-ключичний соскоподібний м'яз. І зафіксуйте таке положення на двадцять-тридцять секунд. Ні в якому разі не тягніть сильно за голову. Потім плавно повертайте голову у вихідне положення. І це ж саме зробіть в другу сторону. Після цього зробіть одну хвилинну паузу. А тепер робимо другий дуже важливий рух – м'який масаж. Як він робиться, дивіться. Захоплюємо цей м'яз, але не сильно, так, щоб ви його відчули. Ось він, бачите? І ось так двома пальцями проглажуєте ось сюди аж до ключиці.
Після того, як ми його прогладили, ми повинні його промасажувати легкими рухами. Ось ми його бачите? Ось. Ось він. І ми його ось так легкими рухами масажуємо протягом однієї хвилини. І все те саме ми пророблюємо з іншої сторони. Обов'язково потрібно підборіддя опустити донизу, а голову вбік. Ось бачите, він зразу стає більш вираженим. І також протягом однієї хвилини його масажуємо. Ось такими неважкими вправами ми повинні собі робити свою красу, продовжувати, так сказати, свою молодість. Якщо ви будете робити ці дві вправи щодня, але щодня, протягом місяця, ви будете дуже здивовані. Тобто почнуть зникати брили, глибокі зморшки, покращиться робота головного мозку, покращиться пам'ять. А також пам'ятайте, що наша шия є запорукою нашого тиску, головних болей і багато різних причин хвороб нашого тіла. Отже, бережіть себе, масажуйте, будьте здорові! Я сподіваюся, це відео вам сподобалося і ви поділитеся ним з вашими друзями. До нових зустрічей!